Доброго дня, мої кошеняточки! На дворі стояло 8 жовтня 2024 року. Погода була сонячна, настрій був файний. Тільки, блядь, якась жирна муха до мене залетіла. Виходжу погуляти, трішечки ще порадіти осенньому сонечку, на яке за віконечком, і вже скоро будуть холода, дощі, але це буде. Зараз сонячно, файно. Що можу сказати вам? Не сумуйте. Осінь — це як друга половина життя. Ще можна багато вспіти, зробити. Тож не відкладайте нічого на потім, робіть це сейчас. Що? Що? Жити не треба минулим. Ну і у сьогоденні не треба чогось там загадувати на майбутнє. Тільки здесь і зараз. Люблю вас, цьомаю, бажаю всім гарного настрою, хай все буде файно, мирне небо. Слава Україні! Люблю вас, цьомаю. 8 жовтня 2024 року, місто Одеса. Я сьогодні зараз візьму з собою ще цю палку, пойду погуляю на Приморській. І в мене сьогодні буде таке маленьке привітання для моєї подруги Белли із Америки. Зроблю їй якісь такі привітання на свіжому повітрі з Приморського бульвару. Люблю вас, цьомаю, гарного вечора. Мої кошеняточки. Муа.